Люлі, люлі, котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Люлі, люлі. Породила мати сина в зеленій діброві. Дала йому карі очі і чорні брови. Китайкою повивала, всіх святих благала, та щоб йому всі святі та долю слали. До схід сонця воду брала, барвінку купала, до півночі колихала, до світа співала. Кохалася мати сином, як квіткою в гаї. Кохалася. А тим часом батько умирає. Осталася удовою, хоч і молодою, і не одна. Та все ж тяжко. З горем та нудьгою пішла вона до сусідів поради просити. Присудили сусідоньки у наймах служити. І знищила, і змарніла, кинула господу, пішла в найми. Не минула лихої пригоди. І день, і ніч працювала, подуш не платила. І синові за 3 копи жупанок купила. Ну, щоб і воно, удовине, до школи ходило. Діждалася вдова долі, зросту того сина. І письменний, і вродливий, квіточка дитина. Як у Бога за дверима вдова панувала. А дівчата лицялися і рушники дбали. Полюбила багатая, не поцілувала. Вишивала шовком хустку, не подарувала. Крались злидні за моря в удовину хату.
Та й підкрались. Стали хлопці в кайдани кувати та повезли до прийому битими шляхами. Пішла й вдова з матерями з дрібними сльозами. Ой, привезли до прийому чуприни голити. Усе дрібні, усе малі, усе багатих діти. Той каліка недоріка, той не вміє стати, той багатий, той горбатий, тих чотири в хаті. Усі не влад, усіх назад. В усіх доля мати. А у вдови один син, та й той якраз під аршин. Покинула знову хату синову господу, пішла в найми за хліб черствий жидам носить воду. Бо хрещені не приймають. Стара, кажуть, стала, не здужає. І огризок в вікно подавали. Христа ради, не дай Боже такого дожити. Не дай Боже в багатого і пить попросити. По копійці заробляла. Копу назбирала та до сина лист писала, у військо послала. Полегшало. Минає рік. І другий минає, і четвертий, і десятий. А чутки немає. Нема чутки. Що тут робить? Брати торбу та йти. Йти собак дражнить від хати до хати. Взяла торбу, пішла селом, на вигоні сіла. І в село вже не верталась. День і ніч сиділа коло коворот. А літо за літом минає. Помарніла, скалічила, ніхто й не пізнає. Та й кому там пізнавати каліку убогу? Сидить собі та дивиться в поле на дорогу. І світає, і смеркає, і знову смеркає, а москаля, її сина, немає, немає.
Скалічені старі руки до Бога здіймала, свою долю проклинала, сина вимовляла. Та от жалю отходила та мовчки журилась, та на шлях той, на далекий, крізь сльози дивилась. І день, і ніч дивилась та й стала питати, чи не чув хто, чи не бачив москаля солдата мого сина? Ніхто не чув, ніхто й не бачив. Сидить вона, не йде в село, не питай, не плаче. Одуріла. І цеглину муштрує, то лає, то годує, як дитину, і сином називає, і нищечком тихесенько крізь сльози співає. Люлі, люлі, змія хату запалила. Люлі, люлі, дітям каші наварила. Люлі, люлі, поморщила по столи. Люлі, люлі, полетіли москалі, люлі. А вдень лазила на смітниках, черепки збирала, примовляла, що синові гостинця ховала. А вночі розхристана і простоволоса селом ходить, то співає, то страшно голосить. А люди лаяли, бо, бачте, спать їм не давала, та кропиву під іхтином і бур'ян топтала. Діти ж бігали з поліччям удень за вдовою, по улицях, Та, сміючись, дражнили совою.